Банки як мильні бульбашки. Останнім часом поповнюється список неплатоспроможних фінансових установ. У Сумській області таких уже з десяток. Нещодавно до цієї категорії потрапив і банк «Надра». За оцінками НБУ, один із найбільших в Україні. Наразі установа працює у новому статусі з тимчасовою адміністрацією. Як це позначиться на вкладниках та яких сюрпризів чекати від українських банків іще? Дивіться далі.
Софія уже 2 тижні не може зняти свою стипендію. Банкомат показує одне і те ж повідомлення. Дівчина каже, дізналася, що банк за крок до ліквідації, тому тепер грошей доведеться зачекати.
Я узнавала в банке «Надра», мне сказали, что деньги будут возвращены, но со временем до 5 мая должны быть уже у меня эти деньги. Через другой банк возвратят. Я перевелась на другой банк, написала заявление. Это у нас было все от факультета, нас организованно перевели на другой банк. И теперь я надеюсь, что в феврале уже получу свою стипендию.
Тривожні звістки від банку «Надра» з'явилися ще на початку лютого. З банкоматів зникли кошти, картки заблокували. Згодом на офіційному сайті вивісили повідомлення. Банк визнали неплатоспроможним і ввели тимчасову адміністрацію. Втім, нове керівництво поки не пролило світла.
Інформація стосовно виплат по пенсійним, соціальним, зарплатним та іншим карткам, а також по депозитам з'явиться приблизно через півтора місяці після введення тимчасової адміністрації, тобто це 6.02, на офіційному сайті Фонду гарантування вкладів. Буде визначений банк-агент, через який клієнти зможуть отримати свої кошти.
Фонд гарантування вкладів обіцяє згодом повернути всю суму з рахунків клієнтів, щоправда, якщо вона не перевищує 200 тисяч гривень. За інформацією Сумського відділення Нацбанку, у гарантовану суму вкладаються 99% клієнтів «Надри». Фінансисти підтверджують, банк розрахується з усіма, питання в часі.
Ми ще не впевнені в цій інформації, належно 6 лютого.
Втім, як надалі складеться доля банку, невідомо. Є два варіанти розвитку подій.
Протягом фактично інвестора до 23 лютого, цей от строк збігає в наступний понеділок, є можливість, що знайдеться якийсь інвестор, який придбає повністю банк або, можливо, частково певні активи і, звісно, зобов'язання візьме на себе виконати перед вкладниками. Якщо буде прийнято, все-таки не знайдуть варіантів, щоб врятувати цей банк, фонд разом з Національним банком України, то от буде прийнято рішення про ліквідацію. Це буде через 3 місяці, десь 17 травня повинні початись виплати фізичним особам по їх вкладам.
Нагадаємо, тимчасова адміністрація наразі працює у 9 банках на території Сумщини. У 5 з них уже розпочали виплачувати кошти вкладникам. Ніна Коломієць, Данило Горлач, Віктор Лапченко. На часі новини.